Друзі, ви не повірите, татко складає собі новий велосипед, тільки тепер уже трішки поменше, без рами. Па, як називається велосипед той, що ти складатимеш?
Женська рама.
Так, зараз подивимося раму. У нас, як завжди, грязно, йде дощик. Ось мокренько.
А?
Та розповідаю, що дощ іде, і папа по дождю мочиться з больною рукою. А, рама буде зовсім низенька, і тут не буде на новому велосипеді, друзі. Да, Україна. Па, а де Україна? Я хочу Україну показати.
А?
Україна де?
Та то білоруський.
Ні, Україна велосипед де?
А Україна он там, я його обчухрав уже.
М.
Мамка сказала, щоб я віддав. Там хлопці їздять за хлібом.
А. Наді... В село хлопцям віддати велосипед Україні, сказала мама папі. <laughs> І хай тільки не послухається, друзі. Все. Україну віддаємо безкоштовно племінникам, щоб більше не сідав ніколи в житті. Ну, звісно, обезболюючого напився, можна рукою тієї все брати. Ну, трішки червона, підпухша, але нічого страшного нема. Пушок, це свої. Господи, па, мама вже огород посадила. І що ж вона тут насіяла, і коли вона встигла? Поки я три дня була на роботі, вона тут уже укропчик. Укропчик, петрушка. Ну, перець солодкий ще рано, і тут щось насадила. Ой, аж не віриться, друзі, вже все скопано, посіяно. Саме основне. А я буду чекати, поки в мене зорють землю. Я буду висіювати тільки коли в мене тракторець зорає земельку. Я б туди заглянула, друзі, але поки не буду ще. Там нічого дивитися. Просто земля скопана. Шукаю велосипед, на якому папа полетів. І не бачу. Вже він його, мабуть, розібрав. На машині його заберуть. Не буде більше велосипеда України у нас з величезною рамою, високий. Татко буде тепер їздити на женському. Йдемо до хати. Дощик не дає попрацювати. Але це добре, що мамка все висіяла і пішов дощик. Все, як завжди, друзі, садимо під дощик. Так нам добре виходить.
Скільки градусів, па?
Десять.
Плюс десять, да? З дождиком. Оце насіннячко мама посіяла. Тепло, дощик. І ось вона вже каструльку приготовила. Мабуть, щось буде готувати. Дістала із шкафчика. Так, ідемо, що там мама робить. Друзі, незвично, що матуся не на кухні, а в залі дивиться телевізор. Батько зайшов в мазуті, а вона його е, ругає, як ругає на українську. Мати, яблучко їсиш, дуже добре. Відпочиває. Ма, укроп посіяла, петрушку посіяла.
Ти бачила?
Да. Друзі, повернулася додому. До батьків приїхали родичі, вони сидять там, спілкуються. А мені стало трішки нудно, і я прийшла додому. Зніматися вони не будуть, зірками Ютубу стати не хочуть. Тому я повернулася, а вони нехай там відпочивають, розмовляють. Я зроблю зараз для вас маленьке відео, щоб ви не хвилювалися. З батьком все добре. Рука трішечки підпухла, почервоніла, але він приймає обезболююче і руку не відчуває. Сьогодні навіть зранку займався новим маленьким велосипедом. Велосипед в розібраному стані, і він хоче його довести до ладу, скласти і користуватися ним. Україну високий велосипед з величезною рамою він віддасть племінникам мами. Нехай користуються, друзі. Вже не той вік, щоб їздити на таких велосипедах. От, друзі, сьогодні в нас дуже тепло, плюс десять градусів. На вулиці цілий день йде дощик. І зараз ми трішечки прогуляємося, де зможемо, по моєму подвір'ю, сходимо до садочку, до курочок. І я піду монтувати вам відео. Бо я, друзі, на два дня йду на роботу. І щоб ви не хвилювалися, що з моїм татком і де я поділася, я хоч маленьке відео, але для вас викладу. Ходімте, друзі, по дощику пройдемося.
Капельки з даху капають, дощик рясний, друзі, але ми зараз спробуємо прогулятися туди трішечки. Ви подивіться на цих крякозябликів, які вони брудні. <laughs> А ось маленька, брудна. І вже їх зовсім мало залишилося на вулиці. Пішли спадки інші. Зараз ми їм вімкнемо світло і нехай трішечки ще погуляють. Ви, красунечки, ідіть ще погуляйте. Ви чого так рано всілися спадки? Ти, рябушечка, бабуся. Так, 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 давай, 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 моя рідненька. Тобі допомогти чи ти сама? Отак, попінька важкенька. Все, вставайте, йдіть погулять. Так спать рано лягають, а потім яйця погано несуть. Да, да, ось молодчиночки, вони гуляють ще. Ох, і брудні, брудні курочки у мене, свинюшки. Такі брудненькі, друзі. Їх улюблена погода – це дощик, коли багато глибоких калюж. Ой. Ну, хоч не морозяно і не холодно, друзі. Погода завжди є погодою. Часничок де-не-де вже виліз. Он зелененький торчить. І там трішечки бачу вже. Фундучок скоро розпушиться, розростеться. Ось зораємо огород. Така буде чорна земля, гарна, приємно буде дивитися. Ні бур'янів, нічого не буде. Чистенька буде земля. Перші дні пустю сюди, пущу сюди курочок, нехай черв'ячки всіх пособирають, а потім вигоню, закрию каліточку, щоб вони не затаптували землю. Бо їх хоч і небагато в мене, але землю вони дуже швидко і сильно затаптують. Малинку так і не обрізала. Ну нічого, ще все впереді. Ожинка стоїть, красунечка. Ех, жимолость, друзі, жимолость. На квіточках вся. Такі жовті. Добре видно. Жовті. Це не брунючка, а квіточки, друзі. Ягід буде повно. В минулому році ягід було безкінченно. Вони наростали весь час. Ой, трішечки накрию телефон, бо дощиком намочить. Надо йти додому, бо телефон намочиться, не дай Бог, ще щось з ним трапиться. І на що я буду тоді знімати відеоролики. Така погодка в нас сьогодні.
Ходімте, друзі. Досить гуляти, трішки прогулялися. Магонія намочила її листячко. Таке гарне, красиве. Сосна на штамбі, друзі. Красунечка така. Так. Ютуб дуже не любить короткі відео. Я намагаюся трішечки з вами погуляти і зробити відеоролик трішки довше. Наші обрізані трояндочки з вами стоять. Підкормлені, золою підсипали під кущики. Залишилося тільки, тільки нашу вербу курчаву, мастуду японську обрізати, переполовинити, і буде порядочок на нашому подвір'ї. Тут сама ходова доріжка, по якій я часто бігаю туди-сюди. І ця верба вже так розпустила свої довгі пишні пасма, що вже не тільки на доріжку дивиться, а вже навіть на клумбочку до моїх троянд заглядує. Зараз не дуже її пасма видно, але влітку, коли прокинуться всі бруньки і вона сильно розпушиться, наростуть листочки, тут будуть непроходимі зарослі, друзі. Її навіть руками не розгребеш і не пройдеш, тому що гілочки хвилясті і дуже один між одного заплутуються. Так що її будемо обов'язково обрізати. Дуже добре. Так, друзі, я вже вся мокра. Курточка промокла. Бурулька, тобі дощик ні по чому. Скажи, мен, з мене вода, як з гуся. Де впало, там і стекло. О, навіть не мокра. Пока-пока, мої рідненькі. Гарного вам настрою і хорошої сонячної погоди. Пока. Мурчик, о, яка зустріч. Мурчик з Масянькою зустріч. Мася, ти чого тікаєш від Мурчика? <laughs> О, і зразу ялівець треба помітити. Ну, ти представляєш, ходить і всі рослинки помічає. Туєчка вже живого місця немає. Помітив її з усіх сторін. Так, і що там відбувається? Ой, а Муркотик вже на скам'ячці сидить. А Масяня на буску примостилася. Там добре видно Мурчика. Подратувати його. Ох і Мася кокетка. Не хоче товаришувати з Мурчиком. Масюлечка, ти дівчинка моя, а ця гілочки нюхає. О, трояндочки обрізані вже. І троянди помітив. Мурчик.
Кс-кс-кс.